Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Насправді мені важко судити про те, чи буде вже сьогодні вирішено питання поставок, тому що ми пам'ятаємо, що навіть з тими ж танками у нас це була не одна зустріч, це було не одне спілкування з нашими союзниками, і тому насправді це питання, я сумніваюся, що воно буде вирішено буквально за пару годин сьогоднішньої зустрічі. Чого нам дійсно варто очікувати, так це аналогічно до ситуації з танками, формування, скажімо так, літакової коаліції. Тобто ми точно знаємо, що поляки готові це робити в координації з НАТО. Ми точно знаємо, що Америка підтримує надання її літаків зі сторони союзників. Ми маємо Лондонську декларацію з Великою Британією, яка чітко вказує на те, що вони готові це надавати. Тобто питання полягає лише в тому, що їм потрібно сформувати такий собі блок, яким вони зможуть затягнути в цю ідею, в цей проект набагато більше інших натівських держав. Тому сьогодні, як мінімум, нашим результатом має бути формування саме такої коаліції. Окрім того, що основна частина країн, які вже про це заявили, вони починають поставки або починають навчання наших екіпажів на своїх машинах. Питання полягає ще в тому, що нам потрібно до кінця узгодити інфраструктуру цього процесу. Тобто це не лише поставки і введення FB, але це ще й ремонт, це отримання комплектуючих, отримання боєприпасів і так далі. Поки що такий механізм є тільки в британців і в американців, які готові ремонтувати надані машини на своїх базах у Польщі. Відповідно, нам потрібно ще проробити те ж саме з шведами, з німцями, з балтійськими країнами. Тобто у нас ще є от великий конгломерат технічної роботи. Коли Резніков каже про розширення коаліції, ну це цілком зрозуміло, це не можна не підтримати. Нам потрібна ширша географія тих країн, які готові надавати нам як сучасні зразки танкового озброєння, так і колишні радянські машини, які також ми зможемо якісно використати. Тобто нам, зважаючи на те, що Рамштайн – це не тільки НАТО, це 50 країн, нам потрібно просто все більше і більше знаходити підтримки в інших союзників, які поза НАТО, які готові нам надавати свої танки.
А це в кого ви маєте на увазі шукати інших союзників?
Ну, чудовий приклад – це була наша співпраця з Марокко, коли Марокко передала нам, по суті, всі свої радянські машини Т-70, Т-72, Т-74 ще є в багатьох країн Магрибу і Машрику. Тобто нам потрібно пропрацювати Північну Африку. Нам потрібно працювати із нашими союзниками поза НАТО, скажімо, з Японією, з Південною Кореєю, які також багато нам можуть чого надати, але поки що ці поставки були, ну, одиничними випадками. Тому насправді нам є з чим працювати і поза НАТО, і цей напрямок потрібно продовжувати.
Всячески убеждены, что нам надо довести спецоперацию до конца и желательно до победного конца.
А що ви скажете про Мюнхенську конференцію, де, слава Богу, не буде Росії?
Ну, слава Богу, що не буде, але не знаю, ви, мабуть, чули, що є інформація Інституту Роберта Ласінга про те, що Росія готує великі акції протесту по всій Німеччині через партію «Альтернатива для Німеччини» і не тільки, різні рухи, які мають вийти якраз під Мюнхенську конференцію, і не тільки, а й по всій Німеччині і в інших європейських країнах з антинатівською риторикою, з антиамериканською риторикою, відповідно з риторикою, спрямованою на те, що потрібно завершувати війну, передавати Україні зброю, а домовлятися про мир. І тому Росії, на щастя, для нас немає безпосереднім учасником конференції. Це, звичайно, дуже добре. Але, на жаль, російські прояви, вони ще зберігаються. Но я маю надію, що все ж таки європейські країни і німецькі спецслужби, і спецслужби інших держав, вони будуть протидіяти певним проявам, коли відверто фактично за російськими наративами і сценаріями можуть відбуватися певні дії, які йдуть на шкоду не просто Україні і підтримці України, а й самій Європі. А щодо порядку денного Мюнхенської конференції, я думаю, що буде два питання. Ну, зрештою, зараз дискутуються основні. Перше, це, звичайно, російська агресія проти України. Безумовно, це питання пріоритетне. Але друге, також це світова безпека і європейська безпека в подальшому, тому що дуже багато трансформується, дуже багато змін настає, і вочевидь, що після цієї війни російсько-української, можливо, не останньої, на жаль, це теж треба зрозуміти, але світ буде ще більше трансформуватися, і Європа зокрема. Тут, подивіться, бачите, зараз все ж таки виникають центри впливів навіть в самому Європейському Союзі. Тобто, і вони поступово чітко окреслюються. Тому що президент Байден, який збирається відвідати Польщу, так, можливо, там зустрінуться вони із українським президентом, не знаю, побачимо. Заяви Польщі і позиція Польщі щодо підтримки України і країн Балтії, Центральної Європи, Чехії, Словаччини, до Румунія долучається. Тобто ми бачимо, що навіть Європа розділилася на тих, хто більше підтримує Україну і готовий зробити більше, так як Естонія передати ледь не все зі своїх артилерійських арсеналів чи арсеналів протитанкових ракетних комплексів. І є Європа, яка теж підтримує Україну, абсолютно, навіть та ж Німеччина надзвичайно потужно, але робить це дуже обережно. І це чому я кажу про трансформацію? Тому що зараз тільки ось та стара Європа починає доходити до того стану, коли вони починають усвідомлювати. Тобто в них відбувається справжня трансформація, яку давно пройшли країни Центральної Європи, бо литовцям чи полякам не треба розповідати, що таке російська агресія, чи нам так само вже. А їм ще от треба пояснити, їм треба сказати, що неоімперіалізму в Європі не місце. І ось це, я думаю, теж питання серйозних дискусій.
Они не остановятся. У них фантастический шанс закончить с нашей историей раз и навсегда.
Надзвичайно напружено продовжує там вже котрий місяць ситуація. Доволі складно щось казати про зміни, тому що ворог продовжує тиснути. Зокрема, дуже складна ситуація на півночі від Бахмута. Продовжується так само напружена ситуація на півдні від Бахмута, але ворог несе величезні втрати, і таке враження, що цей весняний наступ вже почався, вже там з початку нового року почався на Бахмутському напрямку, і це напрямок фактично від Лиману, закінчуючи Вугледаром. Цей весь напрямок, він суцільно в огні, але наші воїни мужньо боронять і тримаються, дають добрячу відсіч ворогу.
Пане Володимире, хотіли би вас розпитати про найбільш характерні ознаки з теперішніх російських наступальних дій.
Вони використовують різні, як і тактику компанії повара Путіна, так і тактику вогняного валу намагаються використовувати, тільки в набагато менших масштабах і об'ємах. Так само намагаються використовувати тактику просто обстрілів. Це залежить від того підрозділу, який застосовують, і вони намагаються затикати свої. Вони взяли планку наступальних дій і женуть різні підрозділи, і кожен підрозділ використовує різну тактику, на яку його вчили.
Пане Володимире, ми зараз можемо говорити про те, кому належить ініціатива, чи це не той характер боїв, де це можна визначити?
Це не характер боїв, тому що ініціатива тут цілодобово у всіх. Ініціатива – це той, хто більше стріляє, той, хто більше наступає, хто веде якийсь переважний успіх має. Зараз тут ініціатива за обома сторонами, ініціатива в суцільному вогні, в знищенні. І якщо казати у втратах, то у ворога набагато більше втрат. Якщо казати по динамічності, знову ж таки, динамічності більше набагато українських військ. Якщо казати про кількість піхоти, то, на жаль, ініціатива про кількість піхоти у ворога, якою він просто штурмує, штурмує, поклали взвод, з ним іде відразу ж там через півгодини наступний взвод. Ну, от такі, власне, м'ясні атаки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.